Свідками, як Янукович в Межигір'я пустив журналістів декількох і показував, як він бігає по пеньках, і навіть Савік Шустер бігав по них. Ну, одним словом, на всю країну показував, як він вміє справлятися з пеньками. Але ми бачимо іншу проблему, що він не всіх пеньків показав, бо самі жирні пеньки сидять в нього в уряді, в його команді. Бо ті люди не могли нічого іншого придумати щодо вирішення проблем, як просто перекласти проблеми пенсійної реформи на проблеми, на плечі нас всіх, людей. І все. В цьому полягають всі реформи.
Хвилює українців вже давно, і воно, звичайно, назріло. І, звичайно, його треба вирішувати. І наша громадська організація профспілкова так само долучилася до опрацювання пенсійного законодавства. І коли би мала проводити влада пенсійну реформу, то це значить все старе викинути на смітник, сісти і написати нормальний пенсійний кодекс. Що вони насправді зробили? Так, дійсно, грошей в бюджеті не вистачає. Спочатку латали, потім позичали з державного бюджету, потім позичали з МВФ. Але МВФ, я думаю, більше фінансової дисципліни є, ніж в нашій державі. І сказали, не будемо позичати до тих пір, поки не буде проведена внутрі пенсійна реформа. То якби ми були нормальні державні мужі і діячі, а не оці пеньочки, то вони би сіли би і подумали, скільки грошей є, скільки пенсіонерів є, скільки треба, сіли би і як в нормальній сім'ї порадились, подумали з народом і прийняли реформу зробили, а вони ще погіршили, значить, ситуацію в пенсійній системі України.
Вони не реформу
Вони поділили нас, як ми пишемо на плакатах, на касти. Тому що нібито в своїй законі України про реформування пенсійної системи вони не чіпають своїх святих корівок, які получають пенсії, не зароблені по 50, по 100 тисяч і 130 тисяч в місяць. Та й де ж вони тепер її знизять до 10 мінімальних заробітних планів в місяць, коли виїхав бідний пенсіонер Стельмах в Альпи, в Австрію на постійне місце проживання, то де ж він там за $1000 в місяць проживе, га? Я очолюю підприємців, тут є багато серед вас і підприємців. Питання в чому стоїть? Вихідну допомогу дають тільки державним службовцям. Якщо в нас всі підприємці і всі громадяни України рівні перед законом і перед Конституцією в державі, або давайте всім ту державну вихідну допомогу десятикратну, або не давайте нікому. Чим провинився якийсь шахтар, що йому не видають вихідної допомоги чи селянин, чи доярка, а державним службовцям дають? Чим? Ми в якій державі живемо?
Автоматично вписывается в общий ряд Трудового кодекса, жилищного кодекса, реформы образования, налогового кодекса. И имя всем этим реформам называется неолиберализм. То есть мысль о том, что государство должно сокращать свои расходы, государство должно сокращать свои услуги, что если частное лицо, если крупное частное лицо что-то может сделать, то оно должно это делать вместо государства. К чему это ведет? Это ведет к тому, что частные лица, наделав гадости, исчезают из страны, Мы помним миллионы примеров финансовых пирамид, стрёмных каких-то банков, обманывающих вкладчиков и тому подобное. Частное лицо, в том числе и частную страховую пенсионную там фирму, довольно трудно притянуть к ответственности. Гораздо сложнее, чем государство. С частным вузом сложнее тягаться, чем с государственным. И поэтому надо понимать, что на сегодняшний день это идет, ну, как бы единая волна, единое наступление. Украина в этом плане не исключение. Такие реформы происходят везде, начиная... И везде МВФ и Мировой банк предлагают странам такие реформы, когда страна находится в тяжелом положении, на грани дефолта, в условиях безработицы, гиперинфляции. И МВФ сегодня пользуется нашим положением, а наши политики рады им подыгрывать. То, что нас сегодня мало так, о чем уже сегодня говорили, я думаю, во многом связано с тем, что парламентской системе, парламентаризму у нас не доверяют. Если примут трудовой кодекс, я буду пахать по 12 часов в день на протяжении 35 лет, а именно такой срок нужен для того, чтобы получать нормальную пенсию, то вряд ли я до этой пенсии доживу. И вряд ли доживут ваши дети. Так что, братцы, кролики, сестры, мамы, отцы, давайте будем пересматривать нашу стратегию, давайте будем готовы к более радикальным действиям. Сегодня власть, полномочия и деньги оказались в руке небогатой кучки людей. Небольшой кучки людей. И продолжая, ну, борьбу с ними старыми методами, мы лишь как бы усугубляем это положение, подкрепляем. Сегодня власть и в парламенте, и в правительстве, и в том числе и президент, это представители одной политической силы, которые активно расширяются и становятся все сильнее и сильнее. Видимо, нужны нам не митинги, видно, нужно что-то другое. Так что давайте будем думать об этом и давайте будем готовы бороться до конца.
Якщо у вас є сумнів, як поступить президент, то я думаю, що цей сумнів є абсолютно безпідставним, оскільки президент підпише цей документ, оскільки в цьому документі закладені ті норми, які влада діють проти простої людини. На жаль, усі ці норми працюють на те, аби понизити і так невисокі соціальні стандарти простої людини. Сьогодні влада так поспішає винести вирок Юлії Володимирівні Тимошенко, тому що розуміє, що якщо б суд розглядав цю справу за процедурою, якщо б проста людина мала можливість вільного доступу до трансляції і відстежування судового процесу, то результати для влади будуть надто невтішні. А за ці речі так само прийдеться відповідати. Можливо, навіть через народний гнів. Дякую.